Ми нарешті з вами наблизились до кінця Великого посту, і ми на останньому тижні Великого посту і в активній підготовці до Великодня. Також ми з вами завершили декілька тижнів, два тижні тому перший квартал, і я хотіла поділитись з вами десятьма пунктами приблизно, приблизно, що я вже за своє життя як досвід організовую для себе, що треба зробити в цьому місяці, щоб мати гарне життя, щоб не переносити якісь незавершені справи і всякі непотрібні речі на майбутнє. Що у нас відбувається планетарно, я дуже люблю в своїх, в своєму курсі про метод гардеробу. До речі, якщо ви хочете дізнатись більше, то підпишіться на мій інстаграм і на мій телеграм-канал, де я буду розповідати про це більше. Там буде вся інформація і багато чого безкоштовно корисного. Ті, хто хотів отримати перший урок, ви його отримаєте цього тижня, або напишіть свій нік також під цим відео. До речі, у мене нова інста, і я ем, залишу там посилання, там буде суто українською, все про мою роботу, про якісь роздуми, про інсайти е, з моєї роботи по гардеробу, по стилізації, по різним таким моментам. Ну, починаємо. Які десять речей варто зробити до Великодня? Я сподіваюся, що ви вже зробили якесь там велике-велике прибирання, перебрали деякі там шафи свої, дібралися до якихось своїх запасіків, переглянули все, що у вас є. Якщо ви тільки починаєте, можливо, це займе у вас більше часу, ніж ви можете зараз цьому приділити, тому сфокусуйтесь тільки на ось зараз, типу зараз весна, буде літо, що б ви точно носили, що зовсім не є більше вашим стилем, вашим вайбом, вам не підходить. Подивіться критично на стан тканини, на стан цієї актуальності, чи це є для вас актуально. Переберіть і свої речі, подивіться, що там у чоловіка, у партнера, звісно, ну, не викидайте без його дозволу, але просто покажіть йому, якщо ви, ви у вас в парі така людина, яка займається всім матеріальним <laughs> оздобленням, як часто буває. Переберіть також дитячі речі. Дитячі речі дуже часто швидко знашуються. І я, наприклад, роблю план приблизно на літо, тому що у нас, в принципі, один сезон, але я бачу, скільки нам потрібно буде докупити. Також ми зайшли в третій семестр шкільного, шкільної пори, і, можливо, вже можна Замінити деяке взуття, і тоді вам не треба буде а, в попихах купувати це перед початком вересня. У нас, наприклад, чорне шкільне взуття, яке має бути в порядку. Я для себе записала список, що я точно маю докупити для дітей. Деякі з цих позицій я залишу як подарунок для дитини. У нас у молодшого буде день народження. І точно а, зафіксуйте собі якийсь конкретний план, коли і як ви ем, позбудетесь того, що вам не потрібно. Якщо у вас є знайомі, да, у кого є там діти такого розміру, або у вас є знайомі, кому ви віддаєте, точно внесіть це в свій календар. Да, такий drop-off donation. Закінчіть ці справи, тому що ми зараз вже війшли в таку третю пору посту, і у нас вже було весенне рівнодення. Цей період мені дуже подобається, тому що він дійсно висвітлює всі наші внутрішні процеси, і ми можемо приймати рішення набагато ефективніше, і ми маємо дуже велику ясність, що нам подобається, що нам не подобається. Якщо ви вже почали працювати з якимось об'ємом, там, чи це одяг, чи це там інші предмети для дому, і ви вже можете зараз вирішити це, не, не залишайте це на потім. Якщо у вас тільки є більше місця, але я вам рекомендую це вже зробити зараз, тому ви зекономите собі час і відчуєте силу в цьому, і потім будете робити це кожного сезону. Раз в квартал взагалі це зробити дуже класно. А друга – це косметика. Перегляніть свою доглядову косметику, аптечку, всякі там дрібнички, tools, да, такі предмети для гігієни, для манікюру, чим ви точно не користуєтесь, що у вас там в дублікатах. Залиште саме там найкраще останнє, тому що речі ці все одно вони псуються, вони добігають кінця свого призначення, будьте також реалістичні. Якщо ви не можете так позбавитись, ну, там добити якось там ці останні баночки, просто нічого не купуйте, зробіть собі такий project pan і будьте реалістичні. Знаєте, у дівчат також буває багато там всяких заколочок непотрібних. А, у вас є там десять заколок, а ви любите ви тільки одну чи дві, то залиште тільки ці а, ну, такі улюблені. У мене були якісь раніше такі а, схеми, що якісь неулюблені я кудись складала, знаєте, типа, ну, там, в якусь на, на дачу відвезу, якийсь буде у мене запас. Ну, можливо, так можна зробити, щоб у вас просто перед очами, знаєте, було завжди менше, воно так більше, більш приємно.
Всякі стайлери для волосся, можливо, ви вже не використовуєте. Перегляньте свої всякі шкарпетки, білизну, що вам вже треба не носити. Знаєте, в всяких таких дрібницях вони не коштують дорого, але якщо їх змінити, замінити на нові, це дає найбільше таке задоволення, тому що цим ви користуєтесь щодня. Так само якісь, не знаю, текстиль, рушники тощо. Третє, так, те, що стосується саме декоративної косметики, закінчіть, не купуйте в якийсь період, там до літа, до осені нове, закінчіть все, що у вас є, і розберіться в продуктах, які продукти вам дійсно подобається використовувати, які вам не подобається використовувати. А можливо, ви там щось не знаєте, ще не пробували, але закінчіть те, що у вас є. Я також не фанат, якщо вам дійсно там щось не подобається в продукті, що ви використовуєте, то ну, не треба прям себе пересилювати, там вам не підходить. Все-таки це не дуже така велика витрата і можна з цього позбутись легко. Також у дівчат буває дуже багато там якихось пензликів, і ми також постійно якось змінюємо, як ми наносимо косметику, чим ми користуємося, чим ні. І я так теж критично подивилась, і я вам показувала в минулому відео, що мені просто не потрібно стільки пензлів і якісь такі пензлі, які точно мені не потрібні, я навіть можу їх продати за гроші, там прям набором за невеликі гроші, і комусь це принесе користь. Я думаю, що це дуже, дуже позитивно. Номер чотири. Зробіть такий самий project pan, підіть на шопінг у свою комору. Передивіться всі, всі продукти, харчові запаси, які у вас є в вашому побуті, в вашому в, в, в холодильнику і взагалі усюди, де ви зберігаєте якусь їжу. Це може бути крупи, це може бути консерви, це можуть бути якісь а, там минулорічні там варення, запаси. Якраз зараз в час посту можна доїсти всяку там консервацію, всякі такі закрутки, все, що ви купували, там напіввідкриті баночки, якісь капусти якраз все-таки вегетаріанські, якісь крупи, каші. А ну так, не насилуйте себе, якщо вам ну, дуже забагато цього, також не треба переїдати, звісно. У мене, наприклад, є там якась кукурузна крупа, вона дійсно мені подобається, але вона дуже калорійна, і я не можу її багато їсти. Ну, а я буду це робити потрошку. У нас, наприклад, було багато рису для ризотто, і ми запросили друзів і зробили таке а, смачне пісне ризотто з морепродуктами. А, поділіться з кимось, якщо вам забагато, тому що навіть ці сухі продукти, вони не такі свіжі через деякий час.
П'яте, я також люблю передивлятись всі мої спеції, тому що я люблю, щоб вони були запашні, свіжі. Коли вони е, лежать там роками, вже рік і більше, то дійсно раніше я так робила, я не купувала їх завжди, але мені подобається цей процес. У мене є, ну, більше вільного часу, наприклад, ми вчора гуляли з сім'єю в торговому центрі, е, після обіду нам треба було ще дочекатися часу, ну, година була, щоб до того, щоб поїхати на футбол дітей, і у нас був час, і я якраз пішла, купила собі там всі нові спеції, які мені були потрібні, там карі купила, паприку, кардамон вже в мене був, і я люблю купувати їх на розвіс, це, знаєте, так, також приємний процес. У нас можна замовити їх онлайн, звісно, але вони в своїх баночках. Я ці баночки не використовую, тому що баночки у мене свої, або в пластикових пакетах вони в дуже великому розмірі. Мені потім не потрібно стільки а, цієї спеції, тому що вона а, ну, мені точно в такої, в такій кількості не потрібна. І це так приємно, така також дрібниця, ви цим користуєтесь щодня. Я купую також імбир, який я додаю в паски. А мені треба ще докупити ваніль в таку в стручках, не тільки як есенція. Також подивіться на всякі кухонне приладдя. Ось це також, якщо ви, ви маєте родину, ви дійсно щось готуєте вдома, ви цим користуєтесь щодня. Перейдіть на дерев'яні ложки, купіть собі хорошу сковорідку, якщо у вас дозволяє бюджет. Змініть ті речі, які дійсно ви користуєтесь щодня, і вони, ви побачите, як наладиться, як ваша якість життя буде краще, якщо ви зміните ці речі там на якісні, позбудетеся поганих, шкідливих речей, тих тефлонових сковорідок, які можуть бути дійсно шкідливими для здоров'я. Ну і естетично, звісно, гарний такий кухонний утвір і організація в кухні вас завжди порадує. Я також шосте роблю список, те, що треба оновити, вже передивляюсь. І мені дуже подобається ось така сезонність, коли раз на квартал я там передивляюсь, що там в мене закінчилось. Звісно, які речі, які я постійно маю докуповувати, бо вони швидко закінчуються. Наприклад, це там оливкова олія у нас, вона швидко закінчується. А, наприклад, зараз я подивилась, що там з зими у нас було какао, і там трошки залишилось, і мені треба точно його докупити, тому що я буду пекти торт там на день народження малого, і, звісно, щоб зробити домашній шоколад. Я не купую Несквік, я купую тільки ось так какао і сама роблю всякі такі напої, соуси, можливо, деякі, подивіться на дату, чи ви там користуєтесь цим соусом, чи ні. Тільки я зберігаю, наприклад, все, з чим конкретно моя родина користується. Сьоме. Коли ми вже вирішили закінчити все, що в нас є, ми точно хочемо зберегти себе від чогось нового, щоб потім порадуватись, якщо цей період закінчиться, ви зможете купити собі там нову косметику, новий одяг, нові там продукти харчування, які Після того, як ви вже закінчите все, що у вас є. А також відмовтесь від чогось, що вам приносить зазвичай, знаєте, якусь там розвагу, тому що саме цей час, він такий важливий час посту, щоб підготуватись до нового. Я бачу це в сенсах, це як маленька смерть, тобто ми обмежуємо себе трохи в їжі, також класно зробити невеликий пост. Я цього разу ось тільки там останні два тижні намагаюся їсти набагато менше м'яса і всяких тваринних продуктів, і е, це мене налаштовує на більш такі глибокі роздуми, що мені дуже подобається. І навіть, знаєте, з моїми дітьми зараз я а, про це поговорила, вони е, дещо дуже захотіли від мене. Е, і я сказала, ну добре, давайте я вам пообіцяю, що ми це зробимо, але ви маєте відмовитись на тиждень без екранів, без Ютубу, без ігор. У них є деякі заняття онлайн, які вони будуть все одно брати. І, можливо, там один, ну, ввечері там буде якийсь там перегляд якогось корисного, дійсно цікавого, який вони, я або чоловік для них обрав. Але так, я хочу також відмовитись від того на цей дуже маленький період, наприклад, кави, щоб потім знову відчувати цей смак життя. Тому що так, у нас є маленькі радості, але я також уявляю, знаєте, ми не можемо думати тільки про Ісуса, який там був дві тисячі років тому. Ми можемо просто згадати хлопців, які там зараз на фронті, людей, які були на Азовсталі чи в іншій окупації, в яких не було можливості піти там і купити свіжий хліб або зварити собі там свіжу каву, тому що в них було таке скрутне положення. Для того, щоб цінувати життя, можливо, на маленький період часу відмовитись від таких навіть маленьких радощів, щоб потім знову їх знову відчути. Можна, наприклад, пити чай замість вашої улюбленої кави. Ну і восьме, якщо ви дійсно все це зробите і відмовитесь особливо від всяких переглядів зайвого інформації, соцмереж, які на нас впливають, ми можемо поглибитись. І молитва — це не має бути тільки, знаєте, зараз все, всі кажуть про медитацію, але я бачу, що медитація — це і є те, що раніше люди робили молитвою. Це свідома концентрація вашої уваги на якомусь там пасажі тексту, і вона дозволяє вам тренувати ваш мозок. Якщо у вас є деякі нейрологічні проблеми з увагою, процес молитви або медитації вам дуже допоможе її тренувати. І також відмова від всяких зовнішніх впливників вас, вам допоможе розібратись у собі і також прийняти набагато легше рішення щодо вашого побуту, що вам потрібно, що вам не потрібно. Велика проблема в нашому суспільстві – це розгубленість людей через вплив зовнішній.
Тому таке невеличке занурення в себе, в самоту, в вакуум, молитву чи медитацію допоможе вам розібратись з цими питаннями для себе. Ну і дев'яте, не тільки з матеріальними речами нам треба впоратися, також є деякі а, інші речі, як ідеї, як якісь записи, як якісь плани. Я думаю, що також є час переглянути ваші плани на рік, які ви поставили собі в січні, і просто їх трошки адаптувати, подивитись реалістично. Можливо, цей план не буде виконаний цього року, можливо, це займе у вас більше часу, якщо ви дійсно щось хочете зробити, зробити більш якісно. Перегляньте свої записи, знаєте, з, е, я люблю робити такий digital clean-up, знаєте, зробити, почистити всякі імейли, скріншоти, залишити тільки найпотрібніше. Раніше я це робила тільки раз на рік, десь в січні, коли бізнесу було нам трошки менше після свят і був на цей час. А зараз я вважаю, що треба регулярно це робити, і раз в квартал, якраз от три місяці закінчилось, кінець першого кварталу, буде класно зробити це вже зараз, архівувати всякі ваші потрібні вам записи, чи фотографії, чи відео, і залишити тільки все, що дійсно вам має якусь користь або подальшу дію, знаєте, по системі джі ті ді, і позбавитись того, що не має сенсу. Також деякі люди, як я, я маю дуже багато записів, якихось там ідей для бізнесу, розвитку, і воно у мене все в різних місцях, у мене буде така мета це, це розібрати і внести в якесь, можливо, одне місце і дійсно позбавитись від того, що з того вже немає смислу, або це, в принципі, вже типу, зроблено, просто зробити там галочку і відчеркнути. Інколи також треба змінити мрії. Ми, наприклад, з чоловіком завжди мріяли про свій будиночок десь в Англії чи в якійсь іншій країні. Ну, це така мрія, знаєте, коли, яку ми могли ранч, раніше мати, але через там подорожі, через життя, навіть наша перспектива на життя, вона змінюється. І, можливо, треба подумати, можливо, треба змінити свою мрію. Можливо, ви можете зовсім по-іншому організувати своє життя і розбити ті пункти, які б ви хотіли там бачити, і додати їх в своє життя вже зараз. І, можливо, це і є ваша мрія. І можна жити зараз вже плюс-мінус в своїй мрії. Я думаю, така тематика може бути, мати окреме відео, як створити цей ідеальний будинок мрії. Ну і останнє, що хотіла додати від себе, десятий пункт. Я сьогодні вся в чорному, я вирішила в цьому тижні я буду носити все чорне як символ такого духовного очищення, нібито смерті, і я хочу зробити якусь таку медитацію на смерть, уявити, що за, за, зараз закінчується моє життя, і просто подивитись дійсно критично, чи має сенс мені робити те, що я роблю зараз. Знаєте, через двадцять років зробити такий уявний helicopter view, чи має сенс мені було працювати з тими проблемами, з цими питаннями, і щоб трошки для себе також um, усвідомити, від, може, від деяких проєктів треба відмовитись, а деякі дійсно треба закінчити. Ось така буде мій персональний план на цей тиждень, і я бажаю вам також провести дуже продуктивно і духовно очиститись цей тиждень. Я бажаю вам гарно провести Великдень, де б ви не були, з вашою родиною чи з друзями, або на фронті. Я бажаю вам гарного здоров'я, бажаю вам, щоб ви відчули всю таку любов через це свято, і як змінюється дійсно там планета, і після цього весіннього рівнодення, як ми відчуваємо себе по-іншому і дійсно входимо в новий такий сезон цього року. Я бажаю вам успіху, підписуйтесь на мої соцмережі, який у мене новий інстаграм, і я побачу вас в наступному відео.